Привіт! Цукерберг сказав, що треба менше сторіс, тому всі огляди за тиждень переїздять на YouTube. Нарешті у повноформатне відео, в якому дуже зручно показувати весь екран. А якщо вам теж подобається, ставте лайк і поїхали. Дуже багато змін на цьому тижні відбулось для тих, хто користується SmartPROдажі з онлайн-магазином. А я нагадую, що SmartPROдажі може генерувати самостійно онлайн-магазин. Ось як це виглядає. І те, що ми додали, стосується мобільних версій, які теж самостійно генеруються, відрізняються від основної десктопної. І тепер мобільні версії можуть скролити фото прямо у момент, коли його переглядають у каталозі, не заходячи в сам товар. І це дає можливість клієнту дуже швидко ознайомитись з товаром і вже потім заходити і додавати його у кошик. Функція не нова, її використовують деякі платформи, але якщо вона треба, ось вона є у SmartPROдажі. Якщо ви створили декілька магазинів, декілька складів і передаєте товар між ними, і у вас, наприклад, в обох магазинах зберігаються однакові одиниці товару, то ви, коли змінюєте ціни в одному з них, система запропонує, якщо такі товари є і в іншому магазині, автоматично змінити ціну і там, а не вишукувати їх по каталогу і не змінювати двічі. Я впевнений, що це теж корисна функція, тому а, пролайкайте, якщо так. Після найближчого оновлення SmartPROдажі прямо у касових операціях напроти кожного закриття зміни, якщо у вас під'єднаний ПРРО, ви зможете побачити Z-звіт, який підтягується з податкової, точніше з вчасно каси, яка генерує ці Z-звіти. І е, напроти кожного закриття він буде автоматично додаватись, їх можна відкривати, звіряти, дивитись. Е, коротше, ми відмовляємося повністю від окремої вкладки ПРРО, і ПРРО повністю інтегрується у касові операції, що набагато зручніше, економить багато часу, набагато наглядніше, ну і, звичайно, доступніше для користувача. Ще зазнала деяких змін доповнення нової пошти, яке теж прямо у касових операціях знаходиться. Тепер при натисканні кнопки ви можете поставити налаштування, щоб генерація Т Т Н відбувалась при кожному продажі, тобто автоматично, якщо ви виключно працюєте, наприклад, через інтернет.
Це буде зручно. Ну і фільтри, фільтри, за допомогою яких можна дуже швидко знайти ті відправлення, які не запаковані. Якщо, наприклад, не замовляли їх в онлайн-магазині, вони чекають запаковки, ви однією кнопкою натискаєте і бачите їх всі. Ті, які запаковані, але ще не надані новій пошті, не відправлені, теж зручно, зробили собі списочок, зібрали посилки і поїхали відвозити. Ну і, звичайно, ті, від яких відмовились, а вони ще не повернуті у вас в системі. Тобто ви бачите ті відправлення, які маєте забрати з нової пошти і зробити з них повернення. Це теж дуже багато часу економить. Ну і сама по собі функція нова, якщо вам сподобалась, якщо ви вже встигли нею скористатись, будь ласка, в коментарях залиште про неї свої відгуки. Звичайно, окрім генерації, у нас дуже багато ще системних доробок. Наприклад, зазнали змін експорти в Prom точка U A, експорт в Facebook і ще багато тих моментів, які візуально ви не побачите, але знайте, що SmartPROдажі змінюються і розвиваються щодня. І якщо ви хочете спробувати у себе в магазині нашу систему, або хочете більше дізнатись про те, як що тут працює, будь ласка, ось за цими номерами телефонів набирайте нас, обов'язково проконсультуємо, розповімо все, що знаємо, і з задоволенням запросимо у наш закритий клуб смарт-продажів. На цьому тижні по змінам все, але щоб не пропустити ці оновлення на наступному тижні, не забудьте підписатись на наш канал на YouTube. Я думаю, що тепер тут буде більше відео, завдячуючи кому? Ну, звичайно, Цукербергу. Всім па-па, побачимось в інтернеті.